Шлях до змін – саме так називався дводенний інтенсив, під час якого місцева молодь мала змогу розібратися у питаннях ефективної взаємодії з владою. Учасникам розповіли про основи адвокації, методи впливу молоді на процеси у громаді і про те, куди, власне, йти зі своїми ідеями. Адже адвокаційна кампанія – саме той інструмент, яким може користуватися кожен активний громадянин задля розвитку свого міста, регіону чи країни. Відбувся тренінг у Новомосковському молодіжному центрі.
На мою думку, дуже важливо знати способи комунікації з владою, особливо коли в тебе є якась ідея якогось проекту, який важливий для всього міста або громади, і як правильно знайти людину, з якою потрібно про це поговорити та домовитись. Я думаю, що молодіжні центри – це саме те місце, де молодь повинна збиратись, знаходити спільних людей по інтересах, наприклад, і потім вже з ними поєднуватись, знаходити ідеї для покращення міста, громади і так далі, і разом покращувати місто.
Організували тренінг працівники Дніпропетровського обласного молодіжного центру.
Місто ми обрали за запитом молоді. З Новомосковським молодіжним центром ми досить тісно почали співпрацю. Як Дніпропетровський обласний молодіжний центр ми почали досить активно їздити по різних громадах, дізнаватися, яка ситуація з молоддю саме там, і з молодіжними центрами та просторами, і молодіжними радами в тому числі. І обрали Новомосковськ, тому що досить близько їхати і плюс дуже дружня для нас організація, молодіжний центр. Адвокація, так, це насправді досить частий запит у молоді, бо іноді хочеш впливати на рішення влади, але не знаєш як. І от якраз такий тренінг з адвокації покликаний на те, щоб усвідомити для себе, а що ти саме можеш зробити для того, щоб твоя думка була почута.
Бен'ямін – активний студент та свідомий громадянин свого міста. Прийшов на тренінг, щоб поглибити свої знання та більше розібратися в структурі взаємодії з владою.
Я, в принципі, під час навчання в університеті був вже знайомим з таким словом, як адвокація. Правда, вона була пов'язана саме з діяльністю журналістики, що таке адвокаційна журналістика. І коли побачив оголошення про те, що в молодіжному центрі в нашому місті відбудеться тренінг з адвокації, я, в принципі, вирішив, що мені буде цікаво дізнатися трохи побільше, що саме таке адвокація, чим вона, як нею можуть користуватися молодь нашого міста, які є інструменти для молоді, для того, щоб впливати і разом комунікувати з місцевою владою, працювати з нею і якісь вносити свою свої якісь реалізувати проекти.
Інтенсив тривав 2 дні. Під час першої сесії другого дня молодь мала можливість поспілкуватися з міським головою Сергієм Резніком та поставити йому питання. По завершенню тренінгу учасники отримали сертифікати про проходження інтенсиву та поділилися своїми висновками, які свідчать про їхню зацікавленість у власному розвитку та активному внесенні змін в життя міста.